Повернувся захисник. У Кам'янці-Подільському в ДТП загинув 14-річний велосипедист. Детальніше про це та інше розповім впродовж 5 хвилин. Вночі російські окупанти завдали масованої комбінованої атаки по Харківщині. Є постраждалі серед цивільних. Під прицілом ворога були Богодухівський, Куп'янський, Лозівський та Харківський райони. У селі Руська Лозова Дергачівської громади внаслідок удару кабами постраждали троє людей. У селі Перемога Лозівської громади через влучання російського БПЛА в дах приватного будинку виникла пожежа. Постраждали четверо людей, серед яких діти 3 та 8 років. Крім того, внаслідок ударів ворожими кабами, FPV-дронами горіли сільськогосподарська техніка, приватні будинки, господарчі будівлі та автомобілі, пошкоджені дачні будинки. Росія масово атакувала Полтавщину. Під ударом опинилися Кременчуцький та Лубенський райони. Люди залишилися без світла. У Лубенському районі унаслідок атаки залишилося без світла 1471 побутовий абонент, скажімо, та 119 юридичних абонентів. Рятувальники та енергетики працюють наразі над подоланням наслідків цієї атаки. Держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо очолить робочу групу із радників з нацбезпеки та представників НАТО, яка розробить проєкт гарантій безпеки для України. Про це пише The Washington Street Journal із посиланням на джерела власні. Гарантії складатимуться із чотирьох компонентів: це військовий контингент, протиповітряна оборона, озброєння та моніторинг припинення бойових дій. Повернувся до рідного дому після полону. Жителі села Волиця зустріли свого земляка Івана Юрійовича Шумського, 1999 року народження, який 3 роки перебував у ворожій неволі. У Красилівській міській раді поінформували про шлях воїна. За 3 роки до повномасштабного вторгнення він підписав контракт на військову службу. 17 травня 2022 року він потрапив у полон під час героїчної оборони Маріуполя та Азовсталі. У цей час у нього народилася донечка, про існування якої він навіть не знав. Вчора все село щиро раділо зустрічі з захисником із безмежною вдячністю, слізьми щастя і в кращих українських традиціях вітали воїна із поверненням. У Кам'янці-Подільському в ДТП загинув 14-річний велосипедист. Про смертельну ДТП поінформували у поліції області. 16 серпня 47-річний житель Кам'янця-Подільського, керуючи автомобілем «Рено», допустив наїзд на юного велосипедиста. Внаслідок аварії від отриманих травм підліток помер у лікарні. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження. Слідство триває.
Норма алкоголю була перевищена у понад 10 разів. Патрульна поліція області поінформувала про чергового нетверезого водія, якого зупинили під час комендантської години. Зважаючи на стан чоловіка, інспектори запропонували йому пройти огляд за допомогою приладу «Драгер». Результат – 2,11 проміле. На водія оформили адміністративні матеріали. У Хмельницькому стартували змагання, які символізують братерство, боротьбу і взаємопідтримку. Перший день відкритих обласних змагань «Сила духу Поділля» зібрав ветеранів, військових та учасників із 16 областей України та міста Київ. Загалом це 190 учасників. Вони змагалися у легкій атлетиці, стрільбі із лука, а також кульовій стрільбі, веслуванні на тренажері, пауерліфтингу, а також тайрфліпі. По завершенню першого дня очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін вручив медалі та пам'ятні сувеніри кращим та підкреслив, що сила духу Поділля – це не просто спорт, а данина поваги захисникам, які відстоювали і досі боронять незалежність України. Це подяка ветеранам, підтримка воїнам і шана родинам полеглих героїв. Учасники – це приклад мужності та сили не лише тілом, але й духом. Сьогодні другий день відкритих обласних змагань, тож обов'язково завітайте, аби відчути незламний дух наших захисників та надихнутися їхньою жагою рухатися вперед до перемоги. Щира вдячність та слава нашим героям!